Молитва до святого Йосифа, заступника Святої родини. О славний святий Йосифе, простягни твою батьківську охорону на нас і на всіх, що дорогі для нас, найперш охороняй наш дім. Завдяки твоїй владі над серцем Ісуса ти знаєш, як здійснювати речі, котрі для нас є неможливі, тому почуй наші благання, запікуйся, будь ласка, нашими невідкладними потребами, скеруй твою батьківську увагу на духовні та матеріальні потреби твоїх синів і дочок. Допоможи нам у нашій боязні, відчаю і слабості, допоможи нам у терпіннях і недугах, віджени від нас всі небезпеки, що нам грозять, допоможи, коли ми тремтимо. Візьми під свою охорону нас і все, що нам належить, так само, як і важливі важкі справи, які ми тобі передаємо, а наостанку вияви своє співчуття до тих, що кличуть до тебе і хочуть завжди тебе вірно почитати. О святий Йосифе, вимоли для нас життя в чистоті і незаплямовану доброчесність. Святий Йосифе, оборонцю в тяжких і безпросвітних випадках, заступися за нами. О святий Йосифе, покровителю вмираючих, ти, що віддав свій останній подих в обіймах Ісуса і Марії, молися за нас тепер і в годині нашої смерті. Амінь.